Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий. Весна». Дітки, вам треба дуже уважно дивитися на картинки і сказати, яка ж четверта картинка на зображеннях зайва. Перше зображення. Що ж тут зайве? Хто підкаже? Так, сніговичок зайвий. Молодці. Наступна картинка. Що ж тут зайве? Як гадаєте? Так, ягідки зайві, ще не зізріли. Погляньте, і бурульки, травичка, помідори, тюльпани. Помідорчики зайві. Правильно. Квіти, камін, пароплавчик і цеплята. Так, різдвяний камін зайвий. Кущик, кульбаба, метелики і осіннє дерево. Саме осіннє дерево зайве, вірно? Конвалії, ведмедики, горобина і теплий одяг. Теплий одяг зайвий. А на цих зображеннях що ж четверте зайве, як гадаєте? Полуниця, для неї ще дуже рано. Тут і праця людей, і пташки, що ж зайве? Снігур зайвий. Береза, розсада, шпак і сніг. Сніг зайвий, вірно. А тут що зайве? Підкажіть, дітки. Так, грибочки зайві, вони восени. Лід, ластівка, котики і ірис. Літо зайвий, правильно? Теплий одяг, набір для плавання, нарцис і пасхальний кошик. Так, для плавання зайвий, що холодно. А тут що ж зайве, подивіться уважно, уважно. Новорічні іграшки, так. Які гарненькі картинки, яка ж в них зайва. Так, осінній листочок, молодці.